День відкритих дверей для житомирських школярів у військовій частині внутрішніх військ був проведений показово, адже саме тут сьогодні продемонстрували свою міць, озброєння, оснащення цих частин. І дітвора не просто подивилась в картинках, як проходять військові будні, а побачила це наглядно.
Цікаво взагалі дізнатися про життя військових, про різні типи зброї.
Дуже класне оружие. Багато про нього чули, а от не бачили. Показали. Ми дівчатки з 10 Б єдинственні, так що нам інтересно.
Основна мета цих заходів – показати нашому населенню, що така військова частина в нашому місті Житомирі існує. Вона створена, як і всі інші аналогічні військові частини, 20 років тому. І 26 березня поточного року внутрішні війська, в тому числі військовослужбовці нашої військової частини, будуть святкувати своє 20-річчя з дня створення. Я думаю, що сьогодні буде корисно ознайомитися всім присутнім із тими технічними засобами.
Такі заходи наглядно показують, що міліція і, зокрема, внутрішні війська відкриті для населення. Вони щодень забезпечують охорону громадського порядку та безпеку.
Це вже є традицією. Ми спільно співпрацюємо з підшефними закладами. Житомирська школа номер 5 є підшефною школою, тому ми протягом року, не лише під час Дня відкритих дверей, проводимо такі заходи з метою підтримання, покращення військово-патріотичного виховання молоді.
Додамо, крім традиційних зустрічей з громадськістю, службовці тільки у Житомирі забезпечують 11 спільних нарядів задля громадського порядку і безпеки. А за 3 місяці роботи цим підрозділом розкрито 48 злочинів, особисто військовослужбовцями 16 та за їх участю 126.